Доброго дня, шановні дорослі! Пропоную консультацію "Літнє оздоровлення та відпочинок дітей". Літо – час оздоровлення дітей. Організація літнього оздоровлення та відпочинку має велике значення для відновлення сил, поліпшення стану здоров'я дітей. Використання цей період необхідно, дбаючи про повноцінне загартування повітрям, сонцем і водою. Ці природні чинники треба задіювати помірковано, не забуваючи про основні вимоги до загартувальних процедур: системність, послідовність, регулярність, ураховуючи стан здоров'я та емоціонального стану дітей до оздоровчих процесів. Загартування – один із найважливіших заходів профілактики захворювань, зміцнення здоров'я дітей. Важливою умовою загартування є послідовність і систематичність проведення різних процедур. До водних і сонячних ванн діти можуть переходити лише після того, як звикнуть до повітряних ванн. До обливання можна переходити тільки тоді, коли вони звикли до обтирання, а до купання, коли звикли до обливання. Загартування повітрям, повітряні ванні в приміщенні, повітряні сонячні ванні на прогулянки. Проводити прогулянки слід за будь-якої погоди. При загартуванні повітрям дуже важливо правильно одягти дитину відповідно до сезону і погоди, щоб забезпечити їй вільну рухливість і необхідний тепловий комфорт. Важливо стежити, щоб діти не перегрівалися. Загартування водою, обтирання, обливання, купання. Загоряння сонцем. Дітям рекомендовано короткотривале перебування на сонячній ділянці. Перші сонячні ванни треба приймати при температурі повітря не нижче плюс 18. Тривалість їх не повинна перевищати 5 хвилин. Загорати можна часто, але не тривало. Приймати сонячні ванни найкраще ранком. Не рекомендується загоряти безпосередньо перед їжею і відразу після неї. Сонячні ванни можна приймати через 40-30 хвилин після сніданку, а закінчувати не менш ніж за годину до чергового прийому їжі. Треба пам'ятати, що під час відпочинку або розмови з дітьми не можна садити або ставити їх обличчям до сонця. Слід пам'ятати, що водні процедури дітям проводять після сонячних ванн, а не до.
Абсолютним противопоказником до проведення сонячних ванн є температура більше 30 градусів. Під час рухливих ігор слід пам'ятати, що в літню спеку ігри з бігом або стрибками доцільно організувати у другій половині дня. Не треба забувати і про ранкову гімнастику. Влітку ранкову гімнастику обов'язково проводити на повітрі. У теплу погоду діти мають робити гімнастику в трусиках і маєчки, по можливості босоніж. Крім оздоровчого ефекту, фізичні вправи діють тренувально на організм дитини. Регулярне застосування фізичних вправ і загартовуючих факторів покращує життєвий тонус організму. Будьте здорові, любі мої!